Добрий день, шановні дистриб'ютори. <clears throat> Розпаковую своє замовлення. Так, перше в цьому каталозі. Коробка велика.
Да, дивіться уважно, ось в таких коробочках з приходи замовлення. Ір, покажи нову наліпку, яку на екран, так, ось таку наліпку, за якою ви можете сканувати і перейти до свого особистого каталогу, до свого особистого кабінету.
А, да, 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 ось, ось, ось така. Ага.
Так, Іріш, ну що, показуй, показуй, будь ласка.
Да. Показую. Ну що, показую дарунок спочатку.
Ага.
Да, це у нас активні консультанти можуть заробити.
Трошки нижче, так, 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 так.
Да, це дуже класна штука, потрібна завжди. Це блендер, Тефаль, чудова річ.
Так. І це в дарунок від за гарну роботу.
Ось, ось до нього сертифікат.
А, точно. Ще й гарантійний талон.
Гарантійний талон. Так.
Так.
А тепер, да, значить, в цьому мало того, що каталог е, непоганий, то ще до цього каталога дуже гарні скидки. Ось я показую те, що я дуже люблю по скидкам. Це скидки до завтра, здається.
Так, так, так. Ні-ні-ні. Це знижки, які може людина до кінця каталогу. Це аутлет.
До кінця каталога. Аутлет.
Аутлет розпродаж. Так.
Ага, це не чудово.
До речі, зверніть увагу, що в каталозі ці продукти зовсім за іншою ціною.
За іншою ціною, абсолютно.
А в аутлет...
Ну, про, продукти шикарні, дуже, дуже м'які, е, е, м'які лосьйони.
Так.
Це рідкий крем для тіла. І у мене є клієнтка, яка чим собі тіло не маже, оцей лосьйони, оці тільки одні, що підходять за м'якістю. Потім там же в аутлеті вода свіжа, непогана і зовсім недорога в аутлеті.
Так, дуже економ пропозиція.
Чоловіча вода, дуже економно і дуже вигідно, сто міліграм. Ось, знов таки. Аут...
Ти, ти так ховаєш за свій подарунок свої продукти.
А, я просто хочу сюди показати.
А, ну щоб все, щоб все влізло так на стол.
А, це окуляри. Да.
Так, так, так.
Далі, аутлет, я показую аутлет.
Ага.
Це по чудовій ціні туш Джорданія. В минулому аутлеті була з жорсткою кісточкою, а це вже, виходить, м'яка подовжуюча туш, дуже хороша ціна і е, туш, яка користується популярністю. Тепер сам каталог. В каталозі у нас є прекрасна пропозиція, коли ви можете взяти оці три креми, денний, нічний і під очі, з дуже хорошою великою скидкою. Якщо ви берете два продукти, там одна скидка, а якщо додаєте ще крем під очі, то Получається.
І, і, до речі, в цьому каталозі п'ятсот двадцять дев'ять гривень. О, в тебе два комплекти такі замовили.
Ну, а як же? <laughs> А як же?
Дійсно, це і це антивікові креми, так, дійсно.
Дуже м'які, дуже хороші креми, я ними користуюсь, люблю їх дуже.
Е, а з якого віку, Іріш, і до якого?
І, ну, я так, вік зараз опускається, десь років тридцяти п'яти можна рекомендувати.
Угу.
Раніше було з сорока п'яти, сорока, а зараз можна з тридцяти п'яти можна рекомендувати, тому що...
Угу. А по твоїм відчуттям, ти їми користуєшся, що можеш сказати про денний крем і про нічний крем?
Так. Е, ні, е, денний крем дуже е, легкої текстури. І у мене шкіра жирна від природи.
Покажи його також. Денний.
Жирна шкіра від природи, ну це денний крем. Дуже легка текстура, його дуже мало треба, багато, багато його не треба, багато не треба.
А піднеси ближче до екранчику. Угу. Ага.
Ось, е, е, м'який, легкий, але свою справу робить.
Ага.
Ку- Шкіра відчуває зразу же, зразу же. Дуже приємне відчуття на шкірі.
Нема ліпкості, тяжесті.
Липкості немає, немає.
Угу.
Королевський бархат, там я липкість відчуваю на своїй шкірі, а тут липкості немає, дуже приємний. Нічний крем трошки плотніше, ну більше масла, трошки плотніше. Але не набагато, креми дуже хороші, дуже.
Угу.
І е, навіть є у мене клієнтка, котра каже, що мені треба такий крем, щоб вкльопувати. Не треба вкльопувати. Об'ясняйте, що в кремі не, не треба, щоб була в'язкість, щоб було, щоб був лецитин, здається, е, ой, я забула. Е, овечий жир, забула, як називається. В цих кремах, у наших кремах тільки природні масла, і вони дуже легкі, але вони справу свою роблять, шкіра відчуває зразу. Шкіра становиться розглажена, приємна дуже. Креми чудові.
Дякую. Дякую, дякую.
Ну, тут чудова скидка, не було давно, пару каталогів назад не можна було зловити.
Рефіли, так, так, так.
Да, да. Так що це, це хорошо, одрізав собі кінчик, перелив і, і дуже економно виходить.
І дуже економно. Так, так.
Так.
І виходить, що ви е, піклуєтесь про ту роду і ще й піклуєтесь про свій гаманець, бо придбаєте <laughs> зі знижкою.
І піклуєтесь про природу, да. Да. Да, а ось це теж я із аутлета не показала. Це я дуже люблю е, м, смягчаю, смягчашки із розочкою. У мене теж, теж одна клієнтка мені сказала, що роза в собі е, має якісь такі компоненти, які іще більш е, цінні, ніж будь-які інші розове масло.
Так, знаєш, я, я теж почув, Ірочка, хочу тут додати просто до того, тут не просто запах рози, тут є олія рози.
Має дуже цінні компоненти. Олія, да, олія, олія.
Саме тому, саме тому ось ці пом'якшуючі засоби, покажи ближче до екрану їх, вони навіть по, ну, без знижки Вони найдорожчіші, ніж всі інші пом'ячі, тому що тут не додатки, а саме олія.
Да, це Так, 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 да, да. Е, Олія, да, яка є дуже цінним компонентом. Вона мені, клієнтка сама мені сказала. А це я е, з- заказала помаду, яка мені минулого каталогу не дісталася. Вони помаду у нас ще швидко розбирають, бо колір, да, з задоволенням покажу, я сама собі ще раз його нагадаю.
Ти можеш показати колір? Так.
Здається, це...
А це помада... О, а що ж ти... А, ну, добре.
Ні-ні, я все правильно.
А, здається, це помада зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Да.
І це помада, яка додає об'єм додатковий губам.
Да. Да, да, да.
Покажи, так, так. О.
Трошки кольор я не вгадала. Це пильна роза має бути.
Пильна роза.
Вони, вони не схо-, вони не схожі.
Ближче, ближче ще до екрану ще.
Не схожі.
Угу. Але в нас є, в на, в нас є відео, і в чаті також є
Да, у відео є, я пам'ятаю, що вони не схожі, і я знову не вгадала трошки. Ну, у мене є, є такі клієнти, які, да, люблять такі кольори, да.
клієнти, які люблять такі нюдові помади. Так, ще що?
Але, бачите, кольори, отут треба бути обережним, кольори не схожі.
Угу. Все?
Да, це поки що, поки що все. Я хотіла помаду подивитися колір.
Ага. І скажи, будь, так, скажи, будь ласка, підведемо підсумки.
<laughs> І потім замовити ще.
Ти зробила замовлення на скільки балів бонуса?
Так. Замовлення у мене на сто п'ятдесят один бал.
А, чудово, чудово.
Да.
І виконала перший крок уму.
Оці, да, оці крем, креми дають.
Да, бо це перший крок і отримала в подарунок окуляри.
Окуляри я ще не показала. І ось у мене ще окуляри.
А ось в нас відкриті, покажи, будь ласка.
Ось, да, у Олі є відкриті окуляри.
О, ні, ні, ти ж не, не, ми тебе не знімаємо.
А, я ж да.
<laughs> А ось такі окуляри.
<laughs> Да.
І виконала перший крок для того, щоб отримати ось цю туалетну воду, водичку Eclat Nuit.
Отримати туалетну воду. Да.
І, до речі, зверніть увагу, хто зробив замовлення на сімдесят п'ять балів бонуса і більше в наступному каталозі за дев'яносто дев'ять гривень може отримати цю туалетну воду, яка коштує більш ніж тисячу гривень. І запишіть, будь ласка, код пробника цієї туалетної води, ви можете додати його в замовлення. сорок два чотириста тридцять вісім – це код пробника туалетної води. Будете робити замовлення, обов'язково це зробіть. Ну що ж, Іріш, дякую тобі, дуже дякую.
Да, будь ласка, всім бажаю удачі.
Подивіться на це замовлення з подарунками, з гарними знижками і використала всі-всі акції, які тільки є зараз, майже всі акції, які є в компанії.
Ну, майже.
Дякую тобі, Іриш.